Всім доброго вечора. Це буде розклад на тему так або ні на 4 варіанти. Я постараюсь зробити його максимально коротеньким. І думаю, що це дасть вам хоч якусь підказочку, на що вам звернути увагу, або це дасть вам саме ту відповідь, якої вам не вистачає. Так, давайте подивимось, так або ні. На 4 варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант та четвертий варіант. Можете загадати всі варіанти, можете декілька, як вам зручно на різні ситуації. Так, давайте дивитися перший варіант. Сподіваюсь, ви вже вибрали. Так або ні. Тут карта говорить так, але це така якась ситуація в вашому житті, яка вимушена чимось. Це так, це ця дія, да, скажімо так, в ключі все ж таки значення так, я рухаюсь вперед, або так, я згоден на це, так, я хочу створити це. Трошки з позиції я думав, або я думала, аналізувала, може була якась стресова ситуація, але все ж таки розумієте, що потрібно зробити цю дію, так? Не знаю, поїхати кудись, переїхати, почати щось заново. Тому так, тут так. Давайте дивитися другий варіант. Дуже така сімейна карта, вона говорить так. Так, десяточка пентаклів, вона дуже позитивна, дуже така наповнена. У вас є всі ресурси, і зовнішні, і внутрішні, для того, щоб отримати бажане або зробити бажане. Тому так, тут теж так. Давайте дивитися третій варіант. Тут ні. Я можу сказати ні, чого? Того, що тут якась іде стагнація. Тут ви можете про щось ще думати, або вам говорять, ще подумай, ще проаналізуй перед тим, як щось робити в той період, який ти собі загадуєш, так? Так може бути потім, але на даний момент ні. Ну і четвертий варіант. Паж Пентаклів, він неоднозначний, він не діє.
Ну, він говорить так. <laughs> Щоб ви собі запланували кудись, не знаю, вкласти гроші, наприклад, або здійснити якусь мрію, будувати плани, проявитися до когось, так, у всіх різні ситуації. Вони говорять вам так, рухайся далі, тому що я уточнюю, виходить карта руху, вона в будь-якому випадку говорить, що так, тобі вперед. Ну, в принципі, все. Це таке було коротеньке відео, але я думаю, що воно вам допоможе якось в ваших ситуаціях життєвих. До зустрічі! Заходьте на цей канал, я постараюся знімати щось частіше для вас. І більш, може, якісь об'ємні розклади, але трошечки пізніше.